Володимир Бражко став гравцем клубу А П Л. Динамо Київ погодилося ж таки відпустити свого лідера після особистого втручання в справу зірки світового футболу. Атлетіко Мадрид оголосив про підписання контракту з українцем. Рома вказала на вихід гравцю, у якого трапилася сварка на полі з Артемом Довбиком. Який вчинок захисника збірної України під час матчу в Англії зірвав овації трибун. А також трансфер футболіста збірної Португалії в У П Л та традиційний огляд всіх нових трансферів світу цієї зими. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Рома відпустила в Інтер проблемного Ніколу Залевські. Це саме той виконавець, якому в минулому році пророкували велике майбутнє в Римі. І той, у якого восени трапився конфлікт з Де Россі, після чого поляка зіслали в дубль. А ще Нікола мав конфлікт на полі з нашим Артемом Довбиком. Тому не дивно, що з таким ось бекграундом його вирішили віддати в оренду конкуренту, включивши пункт про викуп. Астон Вілла після того, як відпустила в Аравію за сімдесят сім мільйонів Дурана і віддала Байеру Буендію, оперативно знайшла підсилення. Клуб орендує Маркуса Решфорда та Марко Асенсіо. Заміни, які є ідеальними за позиціями, до того ж з класним досвідом гри на топ-рівні. У випадку з форвардом там ще й точно буде опція викупу, а ось про Асенсіо такої інформації поки що немає. Марсель досить швидко знайшов заміну Ваї. За дев'ятнадцять мільйонів євро придбано зірку Рена Аміна Гуїрі. Нападнику двадцять чотири роки. Але, не дивлячись на це, він вже провів двісті п'ятдесят матчів на дорослому рівні, в яких у Гуїрі сто дванадцять результативних дій. Чергову зірку отримав чемпіонат Саудівської Аравії. Аль-Ахлі виклав шалені п'ятдесят мільйонів євро за лідера Порту Вандерсона Галену. двадцятисемирічний бразилець міг влітку перейти в цілий ряд топ-клубів Європи, скаути яких пильно слідкували за вінгером. Але й Порту, і сам гравець не змогли встояти перед такими цифрами, які їм запропонували араби. Галена добре відомий українським вболівальникам, адже в минулому розіграші Ліги чемпіонів в двох матчах з Шахтарем встиг забити чотири голи та віддати три асисти. В Аль-Ахлі він утворить ударне тріо нападу разом з Марезом та Тоуні. Здається, Мілан нарешті зміг знайти одночасно молодого та сильного центрфорварда під основу, чого не було в росонері вже досить давно. Клуб за тридцять п'ять мільйонів підписує зірку Ередивізі та Фейнорда Сантьяго Хіменеса. Мексиканцю двадцять три роки. В цьому сезоні у нього дев'ятнадцять результативних дій в дев'ятнадцяти матчах. Іронія цього трансферу ще й в тому, що в плей-офф Ліги чемпіонів Мілан зустрінеться саме з Фейнордом, де в цьому розіграші у Сантьяго п'ять голів в п'яти матчах.
А ну а загалом щодо плей-офф Ліги чемпіонів, то пари тут наступні. Брест зустрінеться з П С Ж. Бенфіка Анатолія Трубіна будуть протистояти Монако з росіянином Головіним. Ювентус зіштовхнеться з П С В, Селтік з Баварією, Брюге з Аталантою, а Спортинг з Борусією. Ну, як завжди, не обійшлося без топ-протистояння на ранній стадії. Реал Мадрид та Манчестер Сіті подарують фанатам ледве не фінал в одній шістнадцятій турніру. Черговим голом в Іспанії відзначився Гіо Цитаїшвілі. Грузин долучився до розгрому Ельденсе з рахунком три нуль. Це його вже четверта результативна дія в цьому сезоні в Сегунді. Вінгер все ще перебуває на контракті з «Динамо» Києва. Макс Таловєров з першого ж матчу розносить вщент мою критику стосовно його трансферу до аутсайдеру чемпіоншипу. Він не тільки ж одразу потрапив в стартовий склад Плімуту, а й отримав ще й нагороду кращого гравцю матчу. І більш того, Плімут здобув надважливу перемогу над Вестбромвічем з рахунком два один. До зони порятунку їм треба ще чотири бали. А ще Макс віддав свою нагороду одноклубнику Райану Харді, чим також заслужив на окремі оплески від фанатів клубу. Після матчу Таловєров залишив в своєму інстаграмі наступний коментар. Який дебют за Плімут? Блискучі три очки на очах зеленої армії. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Продовжується український бум на вратарських позиціях в Іспанії. Атлетіко Мадрид підписав перший професійний контракт в кар'єрі Гліба Удовиченка. Угода розрахована на два сезони. Голкіперу всього-навсього шістнадцять років. Він є вихованцем полтавської Ворскли. А ще інформація, що Владислав Крапивцов отримає статус другого голкіпера в Жироні, адже клуб вже погодив трансфер Пау Лопеса в чемпіонат Мексики. І хоч окрім Гасаніги там є ще декілька воротарів в структурі, але в коридорах розмовляють про те, що саме українець буде дублером аргентинця. В Жироні бачать у Владу гарну довгострокову інвестицію, який вже через декілька років міг би грати в основі Жирони. Ігор Суркіс дав нове обширне інтерв'ю, в якому президент «Динамо» назвав провалом цьогорічну єврокубкову кампанію і закликав команду сфокусуватися на чемпіонстві в У П Л, а також підтвердив раніше наданий інсайт, що клуб дійсно бажає ще закрити одразу декілька зимових трансферів. Плануються новачки на позиції центрального захисника та вінгера. А ось щодо можливих продажів, то тут питання є лише по Бражку, до якого є інтерес від Вулвергемптону і по якому готові до предметного діалогу. Як я й говорив раніше, ціна питання – сума від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів євро.
І, як пише Фабрісіо Романо, трансфер повинен відбутися вже в найближчі години. Ним займається особисто агент Кріштіану Роналду Жорже Мендеш, у якого Вулфс знаходиться одразу чотири його клієнти. Вже навіть написали, що англійці готові заплатити «Динамо» двадцять мільйонів євро, включаючи різноманітні бонуси. Зараз сторони домовляються щодо відсотку від майбутнього перепродажу. В «Динамо» ж розуміють, що це також може бути гарний бонус у разі вдалих виступів Володимира. А також «Динамо» вчергове здихалося Жерсона Родрігеса, який їде вже бог знає в яку оренду, цього разу на півроку в Португалію, де буде грати за ей бі сі. Півзахисник португальського Ешторіла Андре Гонсалвеш став гравцем Полісся. У команду Імада Ашура двадцятиоднорічний вінгер перейшов у статусі вільного агенту. Португалець є вихованцем Спортингу. Він навіть встиг пограти за збірні своєї країни від ю п'ятнадцять до ю сімнадцять. В поточному сезоні за дубль Ешторіла у футболіста шістнадцять матчів, три голи та два асисти. Це вже сьомий зимовий новачок житомирців. В минулому відео взагалі-то я загадував Неймара в честь його повернення до Сантосу. Але також погоджуюся з тими, хто вказав на Рональдіньо. Легендарний бразилець також ідеально підходить до цього ребусу, якщо не вдивлятися в тату на руці. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.